В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні п'яте січня, п'ятий день Нового року. А саме цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як композитор, дослідник українського танцю Василь Верховинець, борець за волю України, сотник УПА Мирослав Симчич, який провів у сталінських тюрмах і таборах понад тридцять два роки, та народна лікарка, фітотерапевт Наталя Зубрицька. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка випустила перші українські банкноти з написами українською і польською мовами та мовою ідиш. А тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого були заарештовані лідери української гельсінської спілки Микола Руденко та Олекса Тихий. Найбільш резонансна подія вчорашнього дня – передріздвяний наступ негоди. Вона паралізувала три західні області та накрила циклоном південь і схід. Вже сьогодні на Житомирщині температура повітря впаде до мінус двадцяти градусів, і такі морози протримаються майже тиждень. Готуючись до різкого похолодання, в Україні розгортають пункти обігріву для безхатченків. Зокрема, в Києві їх буде тридцять, діятимуть вони і в Житомирі. За адресою провулок Іподромний, п'ятнадцять А. Як живеться там безхатченкам, дізнавалися наші кореспонденти.
Теплий чай, одяг та їжу безхатченки отримують у центрі милосердя, який існує ще з минулого року. Люди потрапляють сюди зазвичай самостійно або за направленням різних установ соціального захисту.
Це престижність міста Житомира. У нас такого закладу не було, а зараз люди зможуть вижити в такий важкий період. Тим більше з завтрашнього дня очікуються морози понад двадцять градусів. От. А в нас вони отримують гаряче харчування, помитися, отримати чистий одяг. Його ми будемо прожарувати, створимо свою дезінфекційну камеру, тому що необхідно возити десь в лікувальні заклади. Ми тут на місці самі обладнаємо таку із бочки трьохсотлітрової. От. Вони мають можливість тут зареєструватися. Хто не має документів, ми сприяємо у відновленні документів від паспорта і закінчуючи ідентифікаційним номером.
Офіційно надали допомоги понад двом сотням безпритульних, які прийшли до цього закладу. Значна частина відвідувачів знайшли роботу, а деякі допомагають облаштовувати кімнати для матерів із дітьми. За підтримки цієї організації люди змінюють своє життя на краще.
Как мы, вот бездомных, это просто другого выхода и нет у людей. Просто негде, чтоб не ходить, не стыкаться нигде, ни по вокзалам не сидеть. А вот это вот просто даже выход с положения таких, как мы. Был Новый год, мы отримали подарунки, все то, что, как говорится, такое нужно там.
Багацько пив в прошлій житті.
Ну, через це в мене дуже багатько було проблем, проблем з фінансами, е, проблеми з, рідни, з рідними. І дякую цьому закладу, який знаходиться є тут, тому що я зараз не п'ю, якби, і почав міняти свою життя по, е, з рідними, помирився з мамою своєю, якби вже маю з нею отношення нормальні.
Пониження температури працівників не лякає, адже теплих місць у приміщеннях вистачить для усіх, кажуть працівники центру. Альбіна Воробйова, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Свято Різдва чекає з нетерпінням і дорослі, і діти, адже воно тішить своїм затишком, спокоєм та надіями на краще майбутнє. Одна з традицій на святий вечір прийнято збирати, збиратися родиною, не ходити в гості, бажано не запізнюватися на вечерю. Прикмета говорить, якщо запізнитися на святу вечерю, то потім цілий рік запізнюватися будеш. Та чи знають житомиряни, як його святкувати?
Святкуємо з родиною, ціле збирається вся родина. Завжди ми ходимо до бабусі, і там збираються неї три сина, і всі брати, всі сестри. Ну, взагалі, мені дуже подобається це свято, то що, ну, якби народився наш Спаситель, який нас спас. І так святкувати в сімейному кругу, то це взагалі дуже файно, як для мене.
Святкування Різдва Христового – це в першу чергу родинне свято. На це свято збираються звідусілі, ну, близькі люди. В цей, в цей день накривається з шостого числа стіл. Бажано, щоб це було дванадцять страв, як то кажуть, але ці страви мають бути пісними, обов'язково має бути кутя.
Багато страв різних готувати, кутю, празднувати гарно, зустрічати гостей в рідні.
Це родинне для вас свято?
Да, родинне свято. Ми вдома, всі в кругу сім'ї.
Святкуємо, колядуємо, <laughs> співаємо, <laughs> веселимося.
По-перше, щоб вся родина була в зборі. І обов'язково ми викладаємо посуд, весь такий глиняний, старий, наш ще від бабусі, прабабусі. Ну і дерев'яні ложки, кутя <laughs> обов'язково, гарний настрій. І так, щоб вся родина була в зборі.
Вот сейчас, по моему пониманию, это серьезнее стало, чем Новый год. Ну, более значимое событие. Рождество Христово. Я православный, верующий.
Семейный праздник в первую очередь. Собираемся всей семьей, обязательно к родителям. То есть поддерживаем традиции.
Ні, ну ми взагалі до бабушек більше. Бабушки готують вже кутю, а ми більш такі традиційні, вже не традиційні, а більш сучасні страви готуємо. А бабушки вже кутю, а ми салатики по фэншую, которые сейчас модные в Инстаграм. <laughs> Вот такое. А так то просто стараемся всей семьей собраться, деток привести и вместе отпраздновать этот праздник.
Це велике наше всехристиянське свято. І це свято сімейне, і це свято Давнє, прекрасне свято, яке робить осмисленим наше життя все.
У традиціях нашого народу на свята накривати щедрий стіл, приймати гостей та гостювати. На святковому столі оселедець під шубою, холодець, різноманітні салати, щедро заправлені майонезом, серед яких перший залишається за олів'є. Задоволення від спілкування часто перетворюється на ситну трапезу, яка для багатьох закінчується проблемами з травленням. Лікарі обласної лікарні зазначають, що на різдвяно-новорічні свята роботи у них значно збільшується.
Холодно, в первую очередь. Голубцы, шуба, нарезка всяка. Ну и торт на сладкий стол.
Ну, олів'є, кажуть, обов'язково, тим більше, що діти його люблять. Ну, то стараємося робити. Ну, і паштетики, холодне, і голубці, все робимо, варенички.
Олів'є готує, там буженіни якусь заварить, м'ясо готує якесь, як буде.
Чи не буває таке, що ви відчуваєте, от, що переїли багато всього?
Ну, буває таке, що.
Угу.
Це треба чим загасити, що переїли вже. Погасити пиво.
Надмірне вживання їжі, особливо після посту, часто спричиняє збій у роботі травної системи. Найбільше від переїдання страждають шлунок та підшлункова залоза, зауважує лікар.
Після різдвяні святкові дні дуже багато загострень панкреатитів. Або гострих панкреатитів, або загострень хронічних панкреатитів.
Переїдання на ніч особливо шкідливе і є небезпечним для тих, у кого камінці у жовчному міхурі.
Якщо в лежачому положенні наступає печінкова коліка, тому що зміщуються камені в сторону, в бік шийки жовчного міхура на вихід і скорочення, наступає гострий калькульозний холецистит. Тому це друге ускладнення практично після панкреатитів, це жовчна кам'яна хвороба, гострий калькульозний холецистит, з якими до нас <clears throat> привозять таких людей.
Дуже часто такі хворі стають пацієнтами хірургічного відділення.
Зазвичай кількість хворих під час свят збільшується в рази, мабуть, що в два, в три, в чотири рази. Та.
Ускладнення можуть бути надто важкими, аби обійтися без хірургічного втручання.
По-простому дирка в кишечниках, в кишечнику виникає, в шлунку, там де завгодно. Та, то можуть бути перитоніти, знову ж, які потрібно мити живота. Та, може бути скупчення рідини, може бути нагноєння. Інколи такі хворі переносять, ну, за нашим досвідом, там і вісім, і десять оперативних втручань. Та, ми тут і підключаємо свої можливості в плані лапароскопії, комп'ютерної діагностики. Та,
Невчасне звернення може стати фатальним.
правило Мондора. Та, чим хворий довше живе до операції з оргентно-хірургічної патології, тим менше він живе після неї.
Основний спосіб убезпечити себе від переїдання та його наслідків – контроль над собою. Завадити цьому може алкоголь, застерігають лікарі.
Під час прийому алкоголю втрачається контроль рецепторів над насиченістю шлунку.
Шлунок стає, ну, піддається анестезії, піддається знеболенню, знечуленню. І внаслідок чого людина випиває, заїдає, випиває, заїдає, наступає перенасичення.
Ця проблема не стосується тих, хто дбає про своє здоров'я.
Ні, я гляжуся. Вже мені сімдесят п'ять років, але я ганяю бігом, хоч би що.
У мене організм до цього я лучше не доїм, як переїм. Але свята обов'язково готовимося, тому що невістки православне, то, що було, не було різниці, должно бути все хорошо. І, і вам я теж цього бажаю. З Богом!
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І ще про особливі інформаційні віхи у житті України і світу. На фронтовому Донбасі минулої доби проросійські бойовики здійснили п'ятдесят два обстріли наших позицій. Почав діяти новий закон України про пенсії для військових, який передбачає, що учасники АТО мають право йти на пенсію дочасно на п'ять років раніше. Австрія надасть жителям Донбасу гуманітарну допомогу на два мільйони євро. Державний борг України досягнув позначки шістдесят сім з половиною мільярдів гривень. Кабінет міністрів затвердив новий порядок призначення та виплати стипендій. Майже всі області нашої країни перейшли епідемічний поріг з грипу. А вже завтра президент Сполучених Штатів Барак Обама, завершуючи свою каденцію, дасть у Білому домі прощальну вечірку. Дитячий письменник і журналіст Віктор Васильчук з Коростеня потребує невідкладної підтримки. На операцію на серці в Києві йому потрібні значні кошти, яких у нього та родини, на жаль, нема. Врятувати талановитого письменника, переможця багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів і допомогти йому створити нові цікаві книги для дітей можемо ми з вами, усією громадою підтримавши Віктора Борисовича фінансово. Номер його картки в Приватбанку сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль чотири сорок п'ять шістдесят вісім двадцять п'ять. І на завершення народні традиції. А завтра Житомирщина разом з усією Україною, завершуючи різдвяний піст, зустріне святвечір. Зазвичай на святковому столі, за яким збиралася вся родина, мали бути дванадцять пісних страв за числом апостолів. Причому за вечерю слід було скуштувати кожну. Головною стравою трапези була, безумовно, кутя, яку готували з пшениці або ячменю, змішуючи з медом, горіхами, маком та родзинками. Неодмінним атрибутом святвечора був також узвар. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам святкового настрою, лише хороших новин та цікавих подій у житті. На все добре.